Коротше, погнали, підгортаємо картоплю. Їжаки не знімали, десь має бути старе відео, знайду, може викладу. Такі диски, така приспособа, все як в купленому, коротше, то батько все робив сам. Тут дав сюди ремінь, коротше, старий, порепаний дав, бо, коротше, дуже сильно його розходиться він дуже на тих от кріпленнях. Розходяться по краях, коротше, так от. Дуже багато беруть. Така от приспособа, коротше. Тут дав більші гайки, більші болти, бо їх вічно обриває. Тут добрі болти стояли. Великі зразу, а тут кожен раз, чим раз, тим сильніше їх обриває. Бо, по-перше, диск він і так працює, і так працює, відповідно, ну і крутиться. Він, коротше, в різні сторони працює і вічно ті болти обриває. Тут попробував вже підгортати. Роблю два рази і їду згори вниз, бо йому трошки тяжко. Більша передача. Це звичайний мотоблок перероблений, звичайна мотоблочна коробка. Перше працював на четвертій передачі, перейшов на п'яту. Йому вроді трошки важкувато на початках, але потім, коли бере розгін, працює. Трошки такий старенький, але, коротше, ще якось зніму обзор, покажу. Так що така то от картина. Зараз ще пару секунд знімемо, покажемо, як воно все працює. Чому підгортаю? Жук відклав личинку, починає, не личинку, а відклав яйця, починає лізти личинка. Щоб трошки запобігти появлянню личинки, загортаємо, і вона вже так не лізе. Потім бульба знову вилізе, можна буде вже покропити. Та й тим більше корнева система краще, коли підгортаєш картоплю. Бо тут це, звісно, класно, коли вона посаджена зразу в рядок такий і обробляється їжаками від трави. То дуже класно, бо менше йде хімії. Але жук він все одно вилазить з часом, жук він все одно їсть бульбу, потрібно від жука кропити. Часом і кропимо від трави, бо тут, ну як від трави, скорше перей називаємо ми так ту траву. Перей лізе і вибирали, часто вибирали, багато вибирали перею, прицепами вивозили, нічого не дало, він все одно росте і так далі. Так що наразі так. Коротше, добре, тоді знімаємо далі, як я працюю. Пару хвилин там, чи секунд знімемо і все, щоб не зациклювати сильно увагу. Та й тим більше там нема сильно що цікавого, кожен раз один той самий рядок проходити. Так що добре.
Забув ще таке сказати, вниз я їду, але догори, щоб в холосту не їхати, я кидаю все одно на рядок, але на навісі чуть підняв, і диски хоч і самі беруть, не беруть лапи, та? Але все одно хоч щось засипає. Я поки там ту половину зробив, то тут вже вон три рядка готових є. Так що і соляру дарма не палю, як дарма палю, бо я трохи високі обороти даю, ну але вже не в холосту. Так, кинув. Чуть на навісі припідняв, щоб лапи не торкалися землі, і погнав. Догори четверта передача, на раз теж п'яту включаю. Їжаки стоять тут для того, щоб була якась противага. Тоді диск ліпше лізе в землю, ну і відповідно більше кидає. Якось так.